Всім привіт! Сьогодні у нас Toca Boca друга частина. М, Починаємо. На-на-на-на-на. Ну-ка, їж. Я їм, мамо, їм. Все. Молодець, іди. Зараз тато тебе відведе. Добре. Так, це моє. Тато, що таке? Вставай, доньку, в садок. Добре, добре, добре. Стоп. Що то за одяг? А, так то тобі на новий одяг на зимку. Зараз же зима. М, точно, забув. А, ну я з- завжди. Все, іди, відведи в садок. Добре. Донька, ідемо. Зараз я забула капелюх. Все, ідем. Ідем. Так. Тук-тук-тук-тук. М, Добрий день. Добрий. Ми привели ось Ангеліну. Добре, до побачення, до побачення. Так. Ти сьогодні перша. Я, я знаю. Так, зараз я перевдягнуся. Так. Вішай. Угу. Добре. Не виходить. Все. Вийшло. Молодець. Так. М, Мій капелюшок. А я в групу з портфелем. Добре. Це моя сова. М. М. Я пішла. Добре.
Добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день, добрий день. Діти, перевдягайтеся і підемо. А в мене немає змінного одягу. М, Нічого страшного є в нас. Ось він. Тут я його в шкафчику забула. Ось він. Це все моє. Угу. Так. Капелюшок сюди. Все. Все, я пішла. І ми теж. О, привіт. Привіт. Так, я на динозавру погайдаюся. Я теж хочу відійти. Ні. Ладно. Ідемо в ляльковий будиночок пограємо. Ідемо. Мій помідор, а мій лимон. Дай я вже. Добре, добре, йди. Угу. А мій тут буде фарбуватися. Діти, на вулицю. Йдемо на вулицю. Йдемо. Я теж хочу. Та йдемо на вулицю, там погайдаємося. Ну, добре. Це мій костюм. Так, все. Ми перевдягнулися. Так. Так. А хлопці підуть самі. Угу. Наші хлопчики. Дівчатка, йдіть на свою зону, а хлопчики ось тут будуть. Будуть. Я буду висіти. Добре, я буду гойдатися. Так, дівчатка, ось це ваше. Ось це ваше. Містик теж ваш. І гірка. Ой, гірка це для хлопчиків, того що в, ні, в них немає. А, добре, і пісочниця чия? Ваша. Так, я піду ось сюди. Я ось тут буду. Я ось тут. Як тобі? Я, хоч, я хочу з'їхати. Уя, як класно.
Е, Добре, діти, ви грайтеся. За нами тат. За мною тато прийшов. Добре, іди, забирай іграшки, іди. Добре. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня. Ідем додому. Ідем. Ідем. Ге-ге. Ні, я не можу ж встати. Так. Так. Мамо, ми прийшли. Я, ми прийшли. Ну. Е, Привіт. Перевдягайся, мий руки м, і все роби. Добре. Давай свій капелюшок. Він не має бути в тебе а, в кімнаті. А де? Ось тут. А, добре. Так. М. Так. Ня-ня. Так, я зараз перевдягнуся в теплий свій новий костюм. Угу. А я хочу перевдягнутись. Так, донька, завтра новий рік. Тому тобі подарунок принесу. А коли вечір? Вже вечір. О, я піду спати. Да. Не дуже. Да. Вона завжди так ходить і ходить, ходить і ходить. Так, моя лялька і блокнотик.
Все. Тепер я в ось це хочу перевдягнутися. І все. І спати. Йдемо їсти. Так доньки ж теж треба. Ну, вона не може, вона не хоче. Я буду їсти. Я не буду. Ой. Це ніхто і не прибрав. Ну, звісно. Угу. Що ж мені поїсти? Боже мій. Це що таке? Дорогий, тут дві порції. Вони розпакувалися. Та теж. Ну, добре, ну добре, добре. Все, давай. Ось так. А пельмені. І пельмені, і персики, все подвійне. Ладно, йду. М, Пити чай. Іди сюди. Йду, я йду. Що таке? Сідай. Ідемо спати. Ідемо. Так, новорічну треба піжаму вдягнути. І мені ось цю тепленьку. Глям. Свою штуку зняти. Всі сплять.
Вже день. Так, встаємо. Там подарунки. Мабуть, так. Зараз перевдягнемося. Ось цей костюм спортивний. А я в піжамі буду. Ну, добре. Ось. Донька, там подарунки. Подарунки, подарунки. В садок можна йти. Добре, я не. Ось. Доросло дають. Вау! Хорош. О, в тебе свої рожки. Ура! Ігусь! Так, давай гроші я понесу, а ти ось це все. Добре. Мгм. А гроші сюди. Ура! Давай їсти. Добре, добре. Ми з татом теж будемо їсти. Мені хуба-буба. На. Добре. А нам с- мені це. Мені молоко. Пець, пецьк.
Персики. Мені пельмені. А мені. Ой. Треба сьогодні в магазин. Так. Все. Ти грай, а я піду в магазин. Донька, збирайся, завтра підеш. Все добре. Так. Тележка. Далі беру. М, Напевно, візьму ось це. Ось це. Е, Їдемо на другий поверх. У нас є спагетті. Тато, донька, е, доньці макарони ці длинні. Вона буде зі м, помідором ось таким. Нащо готувати, якщо є готове? Тато, напевно, буде з курицею. Ні, тато з сиром, я з курицею. Це мені. І тато зі сиром. А сира немає, треба купити сир. Є. Далі. Що ще купляти треба? Я думаю, бекон. Та ще треба нам е, дошики. Я думаю, все.
Все, я прийшла. Сир, ось тут ось ці макарони. Е, ну, я думаю, на цьому ми завершимо. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.